Вітаю! У цьому відео проведемо огляд звітів і друкованих форм у системі Business Central, які доступні в рамках рішення по зарплатному обліку від компанії Clarity. Ми розглянемо можливості системи щодо побудови графіків та резервів відпусток, розрахунку середньої заробітної плати, формування довідок про доходи та форм відомостей по видам розрахунку. Продемонструємо, як за допомогою вбудованих інструментів можна налаштувати звіти під конкретні потреби вашого підприємства. Також приділимо увагу об'єднаній податковій звітності та звітам, пов'язаним з обліком військовозобов'язаних працівників. Почнемо з графіків відпусток. Для цього перейдемо в розрахунок заробітної плати і відкриємо сторінку графіки відпусток. Створимо новий графік відпусток. Це документ, який має наступну структуру: заголовок, в якому визначаються параметри, з якими заповнювати графік відпусток, і рядки, які заповнюються відповідно до періодів відпусток, які призначені співробітникам. Зараз переглянемо на конкретному прикладі. Вводимо рік планування відпусток, в нашому випадку це буде 2025 рік, і зазначаємо код підрозділу, для якого будемо виконувати планування. Наприклад, це буде бухгалтерія. Також є можливість встановити позначку «Враховувати дочірні підрозділи», що буде значити, що в даному документі будуть фігурувати не тільки співробітники, що працюють в підрозділі бухгалтерія, а ще й в підрозділах, які дочірні до цього підрозділу. В нашому випадку бухгалтерія є крайнім підрозділом, тобто немає дочірніх до нього підрозділів, тому й немає потреби визначати цю галочку. Після того, як параметри заповнення введені, натискаємо кнопку «Заповнити графік відпусток». І, як ми бачимо, система автоматично створила рядки графіка відпусток, в якому визначила всі періоди відпусток, які призначені цим співробітникам за 2025 рік, і підтягнула інформацію про періоди відпусток за попередні роки, для яких не використані всі дні відпустки. І зараз можемо виконати призначення графіка відпусток, наприклад, для Татаренко ОМ. Для цього визначаємо зарплатний період місяця, у якому співробітник планово піде у відпустку, і період, на який він відправиться у цю відпустку. Можемо перейти ще до співробітника Павленко. Як ми бачимо, у нього вже два рядки створено, оскільки в залишку є 24 дні з відпустки за 24 рік і є цілі 24 дні з відпустки за 25 рік. І, наприклад, кажемо, що він бажає використати 5 днів відпустки за 24 рік в лютому місяці, знову ж таки, з 12 по 20. І можемо сказати, що він бажає ще в кінці березня відправитись у відпустку.
Аналогічним чином мають бути заповнені всі рядки графіка відпусток. Наступним кроком переглянемо, як буде виглядати даний графік відпусток у друкованій формі. Для цього необхідно випустити даний документ і натиснути кнопку «Друк». Зазначити код начальника відділу кадрів. І в друкованій формі у нас відображається інформація про підрозділ, по якому створений графік, посаду, яку займають співробітники, вид відпустки, період надання відпустки, місце для підпису працівника і за який робочий рік. Тобто ми бачимо ці поля пусті, бо ми ще не заповнили дану інформацію. А от для Татаренко ОМ і для Павленко ОВ вже заповнені дані, і ми їх можемо бачити на друкованій формі. Наступне ми розглянемо резерви відпусток. Це документи, за допомогою яких можна зарезервувати суми, які в подальшому протягом року будуть витрачатися на оплату відпускних співробітникам. Для цього, знову ж таки, створюємо окремий документ резерв відпусток, визначаємо дату обліку, система автоматично може проставити, можна відкоригувати дані дати, і визначаємо зарплатний період. Наприклад, це у нас буде січень 2025 року. Знову ж таки, зазначаємо підрозділ, за потреби можна зазначити дочірні йому підрозділи, і натискаємо кнопку «Розрахувати». І на основі окладів призначень співробітників і періодів відпустки, що призначені цим співробітникам, будуть розраховані резерви відпусток для всього підприємства. Тобто буде розрахований загальний річний плановий фонд оплати праці співробітникам, будуть розраховані суми, які заплановані як витрати на оплату відпускних. Також будуть розділені суми, що стосуються співробітників, що мають обмежені можливості інших співробітників. Також буде розрахований коефіцієнт резервування і враховані відсотки єдиного соціального внеску, знову ж таки, для співробітників з обмеженими можливостями і для інших співробітників, і сума резерву відпусток. За потреби можна відразу створити операції в фінансовому журналі і провести дані суми в головній книзі, і потім вже з цих сум, які виділені, які підуть на 471 рахунок, будуть братися кошти під час розрахунків з співробітниками і виплати їх відпускних. Зараз же ми перейдемо до випуску даного документу і створимо друковану форму. Зазначимо код головного бухгалтера і код відповідальної особи. Друкована форма має той самий зміст, що й сам документ. Сюди виводяться всі необхідні суми, які були розраховані раніше.
Далі перейдемо до блоку, що стосується розрахунку середніх заробітних плат. Для цього в системі реалізовані три окремі звіти для розрахунку середньої заробітної плати для оплати відпускних, лікарняних і для розрахунку середньої на основі нарахувань за останні 2 місяці. Почнемо з середньої для відпускних. Обираємо відповідний звіт. Зазначаємо зарплатний період, за який співробітник відправляється у відпустку. Як нам зрозуміти, який саме код виду розрахунку в даному випадку треба обрати? Він має відповідати розрахункам по тому типу відпустки, в яку відправився співробітник. Тобто ми знаємо, що в 12 місяці співробітник під номером 69 відправився у відпустку основну щорічну. Відповідно, ми маємо знайти вид розрахунку, який відповідає за оплату основної щорічної відпустки. Це у нас 1410. Знову ж таки, можна створити не тільки для окремого номера призначення співробітника, можна створити для цілого підрозділу, наприклад, якщо ми знаємо, що в 12 місяці два співробітники, наприклад, з бухгалтерії були у відпустці, і нам відразу потрібно порахувати середню заробітну плату для них. Ми можемо встановити код підрозділу, і система автоматично розрахує відразу для цих двох співробітників. У нас такої потреби немає, ми обираємо номер призначення співробітника 69 і натискаємо кнопку «Переглянути закрити». І ми бачимо, що автоматично сформований звіт по середній заробітній платі для відпускних, в якому виведені всі суми, нараховані співробітнику за останні 12 місяців, починаючи з 12 місяця 2023 року. Також відображається кількість календарних днів і розраховується сама середня заробітна плата, по якій мають бути виплачені відпускні даному співробітнику. І наступним звітом, який розглянемо, буде звіт середня заробітна плата за 2 місяці. Знову ж таки, вводимо зарплатний період, в якому мають бути нарахування по середній заробітній платі за останні 2 місяці. Це можуть бути нарахування, наприклад, відрядження або інших типів відсутності, таких як донорські дні, військові збори, тобто всі типи часової активності співробітника, які оплачуються по середній заробітній платі за останні 2 місяці. В нашому випадку це січень місяць 2025 року. І вид розрахунку обираємо розрахунок за відрядження. Створюємо для окремого номера призначення співробітника, який був у відрядженні. Якщо, наприклад, весь підрозділ відправлявся у відрядження, можна обрати код підрозділу.
І ми бачимо, що виконаний розрахунок за останні 2 місяці листопад і грудень, що передають січню 2025 року. Показана кількість годин. Як ми бачимо, вона становить 72,68 годин, що свідчить про те, що співробітник працює неповний робочий день, і виплачені суми йому за листопад і грудень місяць. На основі цих нарахувань розрахована середня заробітна плата за годину і також відображається тарифна ставка, яка вже розрахована на основі окладу співробітника. Переходимо до наступного звіту по середній заробітній платі. Це у нас розрахунок середньої заробітної плати для лікарняних. І тут вводимо зарплатний період, наприклад, це буде 01.08.24. І ми знаємо, що в цьому зарплатному періоді відразу декілька співробітників з різних підрозділів були на лікарняних. І ми хочемо відразу побачити середню заробітну плату по всім співробітникам. Тому ми не будемо визначати ні код підрозділу, ні номер призначення співробітника, і система автоматично розрахує середню заробітну плату для всіх співробітників, які були на лікарняному у цьому зарплатному періоді, не встановлюючи ніяких додаткових фільтрів. Залишилось обрати код виду розрахунку. Це у нас буде 1510. Цей код виду розрахунку відповідає за розрахунок лікарняних, що оплачує підприємство, і код бухгалтера. Натискаємо «Переглянути і закрити». І бачимо, що у нас було створено три сторінки, і на кожній з них окремий розрахунок. Розглянемо більш детально ці розрахунки. В кожному розрахунку міститься табличка, в якій відображається розрахунковий період, це попередні місяці нарахувань співробітнику, календарні дні, дні відсутності, якщо такі були у співробітника, також будуть відображатися, і сума фактичного заробітку. Після цієї колонки йде вже розрахунок середньої заробітної плати в цьому місяці. Тобто це сума фактичного заробітку поділена на календарні дні мінус дні відсутності співробітника. І в нижній табличці відображається інформація вже про кількість днів, скільки співробітник був на лікарняному, скільки з цих днів будуть оплачуватися за рахунок підприємства, а скільки за рахунок пенсійного фонду. Так само у нас йде розрахунок для Степанець АІ і розрахунок для третього співробітника, знову нашого Товстолєс. Тут же ми бачимо, що співробітник більше 5 днів був на лікарняному, тому залишок той, що перевищує 5 днів, оплачує пенсійний фонд. І переходимо до наступного блоку друкованих форм – це довідки про доходи співробітників. Наразі в системі існує три види довідок про доходи. Це довідка про доходи універсальна, довідка про доходи для субсидій і довідка про доходи для розрахунку пенсії. Почнемо з довідки про доходи універсальної, тобто тут ми зазначаємо дату початку і дату закінчення періоду, за який нам необхідно отримати відомості про доходи співробітника. Наприклад, співробітник запросив довідку з 01.07.23 року по 01.06.24 року.
Також від співробітника отримується інформація видати, на вимогу якої служби потрібно видати довідку. В нашому випадку це органи ДПС для отримання податкової знижки. Вводимо номер документу і дата видачі. Система автоматично проставляє дату закінчення, але за потреби її можна змінити. І ми бачимо, що система згенерувала нам довідку. В шапці зазначається інформація про підприємство, яке видає довідку. Далі інформація про співробітника, якого стосується дана довідка, і суми, які були нараховані йому за зазначений період. Також зазначається інформація про кількість відпрацьованих днів згідно графіка роботи і податки, які утримувалися з цих сум. Також дублюється ця інформація в буквеному вигляді і підводяться підсумки, тобто скільки всього було нараховано і середня заробітна плата з цих сум. Наступною довідкою, яку ми розглянемо, буде довідка про доходи для субсидії. Вона має дещо інший формат. Ми знаємо, що її у нас запросив Коваленко Ірина. І починаючи з 01.07.23 року. І тут же визначається місце знаходження підприємства, кому саме видана ця довідка і яку посаду він займає в цьому підприємстві. Також міститься інформація про податки з доходів фізичних осіб, і якщо такі є, сплачені аліменти і інші нарахування, в тому числі в натуральній формі. Наразі ми бачимо, даного типу нарахувань і аліментів у співробітника немає. І останньою довідкою розглянемо довідку для розрахунку пенсії. Її видаємо співробітнику під номером 70. Починаючи з 2022 року він працює на підприємстві, відповідно, починаючи з цього терміну потрібно дивитися нарахування. Також зазначаємо, що всі суми введені на основі платіжних відомостей і код головного бухгалтера зазначаємо. І ми бачимо стандартну форму відповідно до українського законодавства, в якій визначені нарахування співробітника за останні роки роботи.
І наступною сутністю, яку ми розглянемо, буде форма відомості по видам розрахунків. Цей документ – це свого роду конструктор, тобто можна самостійно зазначати, які саме суми будуть фігурувати в даному звіті. Як зараз ми бачимо, вже разом з рішенням надається певний набір форм відомості по видам розрахунку. Автоматично вже створена загальна платіжна відомість, можемо до неї зараз перейти і переглянути, як вона налаштована у системі. Але за потреби кожен з цих документів можна, кожен з цих шаблонів, верніше, можна редагувати і можна створювати свої шаблони. Як це зробити? Визначаються рядки в налаштуваннях форми відомості по видам розрахунку, визначається номер рядка, назва стовпця, який буде відображатися, визначається код виду розрахунку, або можна також визначити групу видів розрахунку, і після цього визначити, яким саме чином буде опрацьовуватися ця група виду розрахунку чи вид розрахунку для цього рядка. І ми бачимо, що для оплати за окладом у нас буде просто розраховуватися сума, яка була проведена в книзі операцій по заробітній платі. І показуватися ця сума буде, якщо вона не рівна нулю. Так само, ось, якщо ми подивимося на надбавки та доплати, то це у нас підсумковий рядок, і він визначається формулою як розрахунок суми всіх попередньо розрахованих рядків, починаючи з 200 і закінчуючи 270. І вони вже позначені як не ті, що не відображаються, а вони тільки слугують для того, аби порахувати суму надбавок та доплат. І відповідним чином налаштовані інші параметри даного звіту можна переглянути. І звідси ж з цієї сторінки можна сформувати відомість по видам розрахунків. Для цього необхідно визначити зарплатний період, за який потрібно переглянути дані суми, код підрозділу. Знову ж таки, тут можна вибрати окремий підрозділ, можна вибрати підрозділ і дочірні йому підрозділи, що ми зараз і зробимо, або ж можна для окремого номера призначення співробітника подивитися ці всі суми. І визначити підписанта. І слід зазначити, що всі друковані форми, які були попередньо розглянуті, ця друкована форма і всі наступні, є можливість сформувати не тільки у PDF, а ще й в інших форматах, таких як, наприклад, Excel, Word. Зараз переглянемо у форматі Excel дану довідку. Для цього натискаємо «Надіслати до» і обираємо необхідний нам формат. І, як можна побачити, був сформований файл. Переглянемо його у застосунку Excel.
В результаті в друкованій формі відображається список призначень співробітників, що працюють у підрозділі виробництва і дочірніх йому. Також інформація про те, в якому саме підрозділі і з яким окладом працевлаштований співробітник, його кількість фактично відпрацьованих годин і нормативна кількість годин. Також нічні, вечірні і понаднормові години, якщо такі були у співробітника, і оплата за окладом. Тарифна ставка, аванс – це надбавки, це вже ті поля, які були задані в шаблоні, тобто які розраховуються на основі видів розрахунку, які ми задавали в шаблоні. Як можна побачити, не всі поля заповнені, оскільки не по всім співробітникам внесені дані в систему і не по всім співробітникам обліковані документи розрахунку заробітної плати за зарплатний період листопад місяць 2024 року. Але по тим, по яким проведені операції, інформація відображається. І інформація про податки отримані, і інформація про нарахування всі. Повертаємось на сторінку форм відомостей виплат. І з цієї сторінки переходимо до податкових розрахунків. Спочатку розглянемо додаток 1 за перший місяць першого кварталу 2025 року. Він має наступну структуру – заголовок і рядки. В заголовку визначаються параметри, з якими необхідно виконати заповнення рядків. Перший параметр – це таблиця податкового розрахунку, тобто є це розрахунок для додатку 1, додатку 4, 5 або 6, або ж це об'єднана звітність вже. Також визначається зарплатний період і визначається, по яким співробітникам заповнювати цей податковий розрахунок, заповнювати по співробітникам, що працюють в окремому підрозділі, чи заповнювати по співробітникам, які працюють в окремому підрозділі і дочірніх йому. Чи, наприклад, третій варіант – заповнювати для окремого номера призначення співробітника. Також додаткові параметри, такі як кількість співробітників, що працюють за основним місцем роботи, за договором ЦПХ, і потім після заповнення рядків вже розраховується їхня кількість. Після того, як введені всі параметри, натискається кнопка «Заповнити» і створюються рядки. Зараз ми вже бачимо, що рядки створені і документ знаходиться в статусі «Випущено», тому ми можемо тільки переглядати його. І побачити, що в рядках відображається інформація в розрізі співробітників і кодів категорій застрахованих осіб, до яких належали ці співробітники у розрізі зарплатного періоду. Тобто ми бачимо, що для деяких співробітників, наприклад, створено два рядки. Якщо говорити про співробітника з прізвищем Гусь, то для нього створено два рядки, тому що в цьому місяці він перебував на лікарняному, і йому були виплачені суми компенсації за час тимчасової непрацездатності і, відповідно, також нарахована сума єдиного соціального внеску і зарплатні виплати. Також в рядках відображається різниця між мінімальною та фактичною заробітною платою, якщо така була для якогось з співробітників. Також відображаються різні ознаки, такі як наявність спецстажу, наявність трудової книжки, ознака громадянина України і, звичайно, загальна сума нарахованого доходу і база для розрахунку єдиного соціального внеску.
Переходимо до наступного документа. Це в нас буде додаток 4, в якому відображається інформація про суми нарахованого доходу, утриманого та оплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тут ми також маємо структуру заголовок, там де вказуються параметри, з якими заповнювати даний податковий розрахунок, і вже рядки, розраховані автоматично системою. Тут знову ж таки інформація про призначення співробітників і про названі раніше суми. І також зазначається ознака податкової соціальної пільги, якщо така визначена для призначення співробітника. За потреби кожен з додатків і єдиний звіт можна експортувати у файл XML для подальшого імпорту у Медок. І переходимо до наступного додатку. Це у нас буде додаток 5, у якому містяться відомості про зміни у трудових відносинах із співробітниками. Тобто, якщо їх було звільнено, переведено, прийнято на роботу, наприклад, в тому чи іншому зарплатному періоді, то це має відображатися в додатку 5. У нашому випадку за січень 2025 року було прийнято одного співробітника Трещенко МО, і ця інформація відображається в нашому додатку. Тобто ми бачимо дату прийому, на яку саме посаду, назву професії і номер документа, який є підставою для початку трудових відносин. Разом з цими додатками ще були створені додатки за інші місяці кварталу, і по результату цих додатків був створений єдиний звіт. Як ми можемо побачити, у нас вибрана таблиця податкового розрахунку «Об'єднана звітність», і відображаються всі необхідні суми відповідно до стандартів об'єднаного звіту українським законодавством. Також можна побачити, що заповнюється загальна сума ЄСВ, що підлягає сплаті, вона заповнюється тільки для об'єднаної звітності. Для інших додатків дане поле є порожнім. Далі перейдемо до звітів з праці. Для цього повернемось на рольовий центр і виберемо звіти з праці. В системі є можливість створити як і 1 ПВ місячний, так і 1 ПВ квартальний. Розглянемо звіт з праці за січень 2025 року. Ми бачимо, знову ж таки, тут заголовок, де визначається тип документа і зарплатний період, по якому треба заповнити даний документ. І ми бачимо, знову ж таки, що цей документ вже розрахований і випущений. Ми можемо переглядати його. Звідси ж ми можемо і роздрукувати даний документ. І ми бачимо, що в друкованій формі відображається інформація про компанію, і в розділі 1 відображається інформація про кількість працівників, робочий час і фонд їх оплати праці.
Перейдемо до звітів з праці з типом 1ПВ квартальний. Знову ж таки, тут у нас йде заголовок, в якому визначений тип документа, і були розраховані рядки за зарплатний період січень місяць 2025 року. Налаштування, відповідно, відбувається також в таблиці налаштування звітів з праці по номерам рядків. Переглянемо друковану форму. І в друкованій формі спочатку знову відображається інформація про підприємство, потім підсумкова інформація про кількість прийнятих звільнених штатних працівників. Тут же відображається інформація по всьому підприємству, витрати робочого часу і склад фонду оплати праці штатних працівників. Також слід зазначити, що суми тут йдуть в 1000 гривень, тому зараз вони такі достатньо невеликі відображаються. І останніми звітами, які ми розглянемо, будуть друковані форми, що стосуються військового обліку системи в рамках рішення. Для цього необхідно перейти до довідника «Співробітники», у вкладення «Звіти» і натиснути кнопку «Друк списків військового обліку». Наразі в системі є можливість окремо створити списки персонального військового обліку для офіцерського складу, для рядового сержантського, старшинського складу і для призовників. Ми ж не будемо обмежуватися, а створимо відразу для всіх, включимо всі військові склади і жінок також. У нас було створено 11 рядків з інформацією про військовозобов'язаних співробітників. Тобто тут виводиться інформація про військове звання, прізвище, ім'я по батькові даного співробітника, дату народження, яку він має військово-облікову спеціальність, до якої категорії він належить, відомості про освіту і паспортні дані. Також є для кожного з співробітників відображається інформація про адресу реєстрації, про адресу фактичного місця проживання, чи перебуває він на спеціальному обліку, який він має сімейний статус і подробиці по його працевлаштуванню. Відповідно, для кожного з військовозобов'язаних співробітників виводиться ця інформація. Також в системі є можливість створити відомість військового обліку. Це знову ж таки перейдемо до звітів, визначимо код відповідального співробітника.
І виберемо рік формування 25, він вже автоматично проставлений відповідно до робочої дати. У цьому списку вже відображається інформація, скільки всього військовозобов'язаних співробітників в тій чи іншій групі, скільки мають мобілізаційне розпорядження, скільки заброньовані, скільки заброньовані, що не мають мобілізаційного розпорядження. І також відображається інформація, скільки співробітників з початку року було прийнято на роботу, скільки було звільнено. І це був останній звіт, який мав бути показаним в рамках даної демонстрації. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.